Дорогі друзі, всім привіт! Сьогодні буде цікаве відео, я покажу деякі предмети, які я купила тут в Англії. Я думаю, це відео сподобається тим, хто колекціонує ось такі от речі. Такі англійські будиночки, домики. Подивіться, який розмір цієї бісквітниці. Можна використовувати і для печенька, можна використовувати як шкатулку, я думаю. Подивіться, які величенька, вона така досить велика, напевне, сантиметрів 30 має висоти. І такий чудовий англійський будиночок. Давайте подивимося більш так детально. Бачите, вістерія обвила будинок цей, так як це і є в Англії. І така архітектура, дуже цікаво. Старовинний такий будиночок, і це все на фарфорі. Віконечка такі, двері, так, як воно і є. Навколо зелені. Кришечка. Тут все не пошкоджене. Отак от. Дуже гарний стан. Таку красу я купила. Клейма немає. Але річ дуже гарна. Дивіться, яка величезний будинок, фарфоровий будиночок англійський. Ще покажу вам чайники в такому ж стилі. У мене їх є багато, але я покажу сьогодні тільки деякі з них. Зараз подивимося. От ще одна краса. Я знімаю це відео напряму і хочу виставити його просто зразу, без всякої обробки. Роблю його для вас в гарній якості, щоб ви могли в повній мірі подивитися на красу фарфору, так ніби бачите його разом зі мною зараз. От, подивіться, як гарно теж тут все зроблено. Такий чайничок. Він більше для декоративних цілей. Думаю, так і написано, чай з нього пити не можна, але він прекрасна річ для колекціонерів чайників. Дивіться, яка тут робота. Бачите, як зроблено. Ніяких сколів нема, нічого. Яка криша, черепиця яка. О, такі коні. Так, подивимося так його з усіх сторін. Так. Тож він весь в зелені і дуже гарний англійський фарфор Leonardo Collection.
Леонардо. Це цінна річ і дуже гарна. Це ще не все. Покажу вам ще. От така краса. Цей чайник дуже сподобався моїй дочці. Хоча вона й доросла вже, вона закінчила вже університет, але все рівно вона як побачила цей чайник, то просто в неї очі загорілися, і вона сказала: "Ой, мам, які тут мішутки гарні, як вони крутять той телефон". І дійсно, подивіться, цей чайник — це взагалі класний такий, дуже гарний. Подивіться, він весь в квітах і він весь в таких казкових маленьких ведмедиках. Маленькі мішутки. <laughs> Такі вони гарні, такі казкові. І це та якби крок у дитинство. Дивишся на той чайник і дивишся, який то гарний чайник. Мішутки крутять телефон. Бачите, це телефон. От вони тут сидять і крутять номер. Який гарний. Тут такі троянди гарні. І ведмедик, і ведмедик дівчинка отам, і хлопчик в таких штанцях. Тут їх багато. Подивитися так, а тут яка робота, яка об'ємність, як то все зроблено гарно. Можна довго милуватися тим чайником. Кришечка відкривається. Бачите як? Подивимося так ще його. Він такий flat back, такий рівна його сторона з того боку. На ньому немає клейма, але він гарний, рідкісний, дуже гарний. Всі такі чайники такого типу дуже ціняться. Чи є на них клеймо, чи нема на них клейма, вони ціняться на eBay. От бачите, як так. Ручка яка. Подивіться на ручку. Бачите, яка ручка, який там ведмедик, він усміхається. Це взагалі. Ну, просто ти попадаєш в казку. І вигляд зверху який. Дуже гарно. Ставимо його сюди. Покажу вам ще. От ще одна казкова героїня. Білочка. Білочка з горішками. І подивіться, який цей чайник. Ну, це просто дійсно казка. Попадаєш в казковий ліс, де білочки. І от вони в дуплі там сидить одна, а друга зверху з горішками на пеньочку. Такий гарний чайничок. Просто милуватися теж можна, розглядати його. Дуже гарний. Теж така об'ємність. І білочки такі.
Так відкривається кришечка. Отак, всередині все гарно зроблено. Подивимося ще так. Бачите, отак і зроблено, що вона ніби там всередині. Отак. Яка ручка. Що з цієї сторони? Тут нічого такого немає, просто так. Але знову ж таки заглиблення різні, такий пеньок. Так все в зелені, гілочки отак ідуть. Дуже гарно. Бачите, яка краса? Отак от. Тепер ще один чайник. І ще один англійський будиночок. Зараз я вам його покажу. Тут будуть у нас звірі, а з цієї сторони у нас будуть будиночки англійські. От подивіться, яка ще тут краса. Ще один дуже гарний будиночок. От такий. Подивіться, взагалі блискучий, старовинний чайник. Англійський. Англія точно. Знизу є клеймо, і я вам його покажу. Але давайте спочатку подивимося на чайник. Тут також весь будинок увитий квітами. Це, напевно, якісь троянди витки, тому що колір червоний і вони в'ються навколо всього будинку. Гарні такі вікна. І ти дійсно ніби в Англії, дійсно ніби відчуваєш дух англійського життя, будинок такий. От як вони придумали, ці англійці, робити такі чайники. Дивіться, з цього боку, яка краса тут взагалі. Тут тих квітів ще більше. От вони так ідуть і так. Повністю обвили цей будинок. Кришечка. Ніяких теж пошкоджень немає. Зараз вам покажу клеймо. От бачите? Old Cottage, це така серія є. Made in England. Old Cottage. Є таких чайників дуже багато різних типів Old Cottage. Вся серія Old Cottage. Тут от такий чайник, а є різної форми, вони є такі вищі, є взагалі дуже різноманітні, є менші. Я зустрічала навіть такий малесенький-малесенький, зовсім маленький, так що вони йдуть менше, більше, більше, більше і різної форми. Таке можна зустріти тут, на ринках в Англії, можна зустріти в чаріті магазинах.
Це все можна знайти тут в Англії. І ці знахідки дуже цінні, дуже цікаві. Кожен раз дивуєшся цій красі, милуєшся цій красі. І мені таке подобається. От рішила вам показати таку невеличку колекцію. Не всі, в мене їх дуже багато. Колись покажу ще інші. А на момент ось такі. Ось такі чайнички, англійські чайнички і така бісквітниця. Я вам всім дуже вдячна за те, що ви подивилися це відео. Друзі, підписуйтеся на мій канал. На моєму каналі буде вам цікаво подивитися все, що в Англії продають, за якими цінами. Я показую часто магазини, такі secondhand, де можна купити. Також в мене будуть цікаві огляди з ринків, з карбутів. У мене знято дуже багато ще восени. Восени я знімала дуже багато відео на українській мові з барахолки тут в Англії. Я планувала зробити окремий канал українською мовою про антикваріат, про фарфор. Але зараз роблю це тут, на цьому каналі. І тому я буду публікувати всі відео, які я зняла ще восени. Там ви побачите різні такі цікаві моменти на карбутах. Ще в жовтні я знімала, коли, знаєте, коли ці гарбузи всі, коли це все, ну все це ви побачите. Тут святкують дуже ці всі свята. І от вам буде, напевне, також дуже цікаво на це все подивитися. Я вам ще раз дякую за те, що ви подивилися це відео. Дякую вам за всю вашу підтримку і всім вам бажаю миру, здоров'я і щастя. До зустрічі!